Лариса Латипова жінка, яка вміє керувати і бізнесом, і громадською організацією, і настроєм. Жінка сили, інтелекту і внутрішньої свободи, а ще засновниця та натхненниця проєкту «Гастросенси», там, де смак до життя перетворюється на жіночу силу. Її життєвий принцип діяти з гідністю і натхненням. Боже, які чудо!
Це е, е, жіночий, жіночий сорт, він називається бігуді.
Це про нас. Скільки ти спиш і о котрій ранку встаєш по буднях і в вихідні?
У мене немає розподілення ранок е, там вихідного чи буднього дня. Я зазвичай прокидаюся о сьомій, а лягаю спати десь після десятої.
А ким ти мріяла стати в дитинстві та твоя улюблена книга?
В дитинстві моя улюблена книга була це Пеппі Довга шкарпетка про таку дівчину Шибайголову. Ну, напевно, я такою і хотіла стати, ну такою і виросла.
Головна порада твоїх батьків.
Бути людяним, завжди знати, що поруч є люди такі самі, як і ти.
Є улюблений кулінарний запах дитинства. І який він?
Все, що пов'язано з процесом випікання пирогів.
А якщо б твоє життя було рецептом, яку б воно мала назву?
О, якби моє життя було рецептом, я думаю, що це був би, напевно, французький кіш.
Ідея створити гастросенси це потреба, бунт чи інтуїція?
Це час, коли настав, е, який не міг зупинити ідею, тому що гастросенси це поєднання трьох моїх пристрастей. Це гастрономічне просвітництво, це моя любов до української жінки і підсвітлення української жінки. І в ці складні часи під час війни це волонтерство,
Ти працюєш в топлівній компанії. А яке твоє життєве паливо?
це допитливість. Тому що працюючи в будь-якій компанії, в великому корпоративному бізнесі, ти маєш розібратися з речами, яких ніколи до цього не робив. Кожного разу, коли я обираю для себе одяг, для мене він має бути дуже органічним. Коли я виїжджала в перші дні повномасштабки із України і розкрила свій рюкзак, а там RITO.
Для тебе життя це пригода чи боротьба?
Пригода.
Головний плюс твоєї професії.
Можливість пізнавати різні галузі економіки.
Якби ти написала книгу, яку б вона мала назву?
Зараз, в контексті нашого часу, я би написала книгу з назвою Війна це слово жіночого роду.
А який твій прихований талант?
Я вмію ідеї перетворювати в проекти.
Що для тебе одяг? Впевненість чи зручність, картинка чи практичність?
В залежності від ситуації, але я завжди даю, надаю перевагу зручності.
А опиши свій стиль трьома словами.
Вільність простору, про те, щоб це було швидко і щоб це не потрібно було довго просувати.
І твій девіз по життю.
Якщо тобі Погано, йди до людей і роби щось добре для людей.
Я обожнюю тебе, і я щаслива, що я знаю, що ці маленькі інтерв'ю, вони завжди відкривають щось нове, що ти не знаєш про людину, яку ти начебто знаєш.
За стільки років.
Да. <laughs> Я тебе вітаю, дякую тобі.
Дякую, так, дякую.
Ну і, звичайно, подарунок від RITO.
У, дякую, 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 дякую.